Такого таунхаусу ви ще не бачили. Зараз проведемо відеоогляд дійсно якісного житла. Після вхідної групи ви можете побачити підвал. Його загальна площадь 50 квадратних метрів. По всьому периметру встановлена тепла підлога. На першому поверсі знаходиться простора кухня. Зверніть увагу на кількість точок виведеної електрики. Також по всьому будинку розведене освітлення. З кухні є вихід у власний дворик. Тут можна влаштувати барбекю-зону та насолоджуватися літом. Зверніть увагу на стіни. Тут виконана лазерна штукатурка і вони неймовірно гладенькі. Під сходами маємо нішу, тут можна дещо зберігати або зробити шафу. Це друга кімната першого поверху. Давайте піднімемось на другий поверх і подивимось, що там. Одразу бачимо ванну кімнату, вона достатньо простора і знову ж таки зверніть увагу на стіни. Вам потрібно лише покласти плитку, вони ідеальні. Кімната на другому поверсі. Також розведена електроенергія, освітлення і є гардеробна. Також комунікації від теплої підлоги. А це друга кімната. Подивіться на це величезне панорамне вікно. Стіни неймовірно гладенькі, готові до фарбування. Ну як вам така якість таунхаусу?